З назвою квітка метелика легко уявити, яку роль відіграє ця рослина в саду. Улюблений серед любителів запилювачів, цей квітучий багаторічний заслуговує місце в будь-якому саду. Це особливо добре працює в запилювачах. Огляд. Тип рослини – багаторічний. Сім'я – кутові. Род – ватом. Тип – бульбовий. Рідний діапазон – Північна Америка. Освітлення – повне сонце. Висота – від 1 до 3 футів. Вимоги до поливу – низькі. Шкідники та хвороби – попелиці олеандера, німфи великого молочного клопа, плямистя листя, іржі, вірус огіркової мозаїки. Сервіс – низький. Тип ґрунту – глина, суглинок, пісок. Рівень рН ґрунту – злегка кислий, нейтральний. Що таке квітка метеликів? Ви, напевно, знаєте цю рослину під її загальною назвою – молоком. Однак у Північній Америці більше 70 видів молока. Кожен з них має різні характеристики і надходить з різних регіонів. Тож поєднання їх усіх разом означає ігнорувати унікальність кожного виду. Квітка метеликів, або трубка, що виливається, це поява молочники, відома своєю величезною природною зоною. Але, можливо, він більш відомий своєю роллю в життєвому циклі одного з наших улюблених запилювачів – метеликів-монархів. Мілки – єдиний завод господаря для личинок монарха. Без цих рослин населення швидко вимерме. Посадка цього молока у своєму саду приверне метеликів у великих кількостях. Це не лише їжа для личинок, але й чудове джерело нектару. Давайте подивимось на квітку метеликів, або тубероз аскалпес. Розповідь. Перші зібрані зразки молочних рослин були відправлені до Європи на 15 та 16 століття англійськими дослідниками. Назва Асклепії походить від грецького слова, що означає медицину. Деякі корінні американські племена збирали частини рослин для виготовлення тканини та мотузок, а також джерела їжі. Однак деякі частини цієї рослини отруйні, тому не їжте її. Рідний асортимент. Квітка метеликів знаходиться від значної частини Північної Америки, від Мен до Південної Дакоти та півдня до Флориди. Він також приїжджає з Канади з сходу Онтаріо до Атлантичного узбережжя. Зазвичай його можна знайти у відкритих преріях і луках, де він отримує багато циркуляції сонця та повітря. Характеристики.
Квітка метеликів – це невелика, багаторічна, густа рослина, яка досягає висоти від 1 до 3 футів при дозріванні. Правильно, коричневі стебла обрамляються ланцетними листками, іноді розгалужуються на вершину. Для молочних водоростей цей вид приваблива та густа листя, яка створює приємний фон для квітів. Барвисті парасольки золотих та помаранчевих кольорів сидять на вершинах стебел. Кожна суцвіття діаметром від 2 до 5 дюймів і складається з багатьох маленьких квітів. Квіти крихітні і зірка у формі невеликого жовтого центру. Вони дуже багаті нектаром, тому запилювачі насолоджуються великою кількістю нектару, доступним у невеликому просторі. Восени запилюються квіти поступаються довгими, привабливими, коричневими коробками насіння. Насінні коробки відкриваються, оголюючи багато маленьких коричневих насіння, прикріплених до пухнасті білі шовковисті волокна. Ці волокна допомагають насінню подорожувати. На відміну від більшості видів молока, цей не містить сік білого молока в стеблах і листях. Використання. Ця рослина найчастіше використовується як декоративна, але я завжди кажу, що ви саджаєте молоко не тому, що це виглядає красиво. Ви саджаєте його для метеликів. Монархи відкладають яйця на цю рослину. Коли вони вилуплюються, личинки повністю відривають рослину з листя через кілька днів. Це залишає вас з голими стеблами, що не надто красиво. Квіти вражаючі, а стебла сильні, тому ця рослина насправді добре підходить для різання саду. В іншому випадку квітка метеликів в основному посаджена для залучення та годування запилювачів, а не для її декоративної краси. Існують інші практичні застосування для частин рослин. Пуф з насіння використовується для набивання подушок і як розпал. З волокон рослини також можна зробити різні тканини, мотузки та папір. Де купити квітку метеликів? Ви знайдете рослини метелика в більшості розплідників влітку. Їх можна посадити безпосередньо в саду. Вони добре ростуть з насіння. Якщо ви віддаєте перевагу іншому кольорі, зверніть увагу на сонячний сорт, привіт жовтий. Висадка. Квітка метеликів – це витривалий багаторічний по всій території США рослина переходить у стан спокою на початку зими, з'являється навесні. Насіння можна посадити навесні або восени. Якщо ви посієте насіння восени, вони зацвіте раніше навесні. Посадка навесні ідеально, це нормально, оскільки це в основному літні квіти. Направляйте насіння квітки метелика на глибину близько 1/4 дюйма, посадкаючи 3 насіння на 2 фути один від одного. Ваше насіння повинно проростати приблизно через 3 тижні, якщо ґрунт досить теплий.
Коли вони досягають висоти 3 см, розбивайте свої рослини до 1 або 2 футів. Як рости? Квітка метеликів, як і весь молот, надзвичайно легко вирощувати та обслуговувати. Оскільки вони мають такий широкий природний діапазон, ці рослини добре пристосовані до більшості клімату. Як тільки вони приживаються, вони майже непереможні. Світлий. Більшість торгового центру, включаючи цей, найкраще зростає на повному сонці. У більшості клімату було б важко дати молоці занадто багато сонця. У теплому кліматі з спекотним літом дайте своїм рослинам невелику полуденну тінь. Це дасть їм відпочити від інтенсивного тепла. Вода. Ця рослина є сухим стійким і її не слід поливати часто. У більшості засобів масової інформації цей завод не потребуватиме додаткового поливу. Виняток – періоди тривалої посухи. Під час посухи ви повинні поливати молоко глибоко, але рідко. Дайте ґрунту висохнути між поливою. Надмірне полив цих рослин – одна з найбільш поганих звичок. Якщо ви поливаєте свою квітку метеликів занадто багато або занадто часто, це може розвинути фатальний грибок у кореневій системі. Це може повністю вбити рослину. Довгий корінь стрижня рослини сприяє його посухостійкості. Ґрунт. Ця багаторічна рослина віддає перевагу сухим або середнім ґрунтом і не терпить заболочення. Добре дренований ґрунт – імператив, щоб уникнути цієї жахливої гнилі кореня. Склад ґрунту не такий важливий, як дренаж. Але в цілому, суглобні, піщані та гравійні види ґрунтів добре працюють. Ця рослина переносить глину краще, ніж більшість. Довгий корінь стрижня, який робить квітучу квіту стійкою до посухи, також ускладнює його трансплантацію. Як тільки ви вибрали місце для цієї рослини, краще залишити його там, де воно є, перехід до нового місця не рекомендується. Що стосується РН ґрунту, ці рослини віддають перевагу ґрунту від слабокислого до нейтрального та низького вмісту солі. Невеликі рослини чутливі до солі та амонію, але це зменшується у міру віки рослини. Температура та вологість. Асклепіас тюбосас зимові в зонах 3-9 USD, тому він витримує значну кількість холодної погоди. Надземна частина рослини загине після морозу, але повернеться навесні, оскільки коріння, зима різкі. Таким же чином ці високорослини толерантні до тепла і протистоять температурі до 113 градусів у Фаренгейті. Вологість не є головним фактором вирощування метелика. З таким широким географічним діапазоном він легко адаптується як до високої, так і до низької вологості. Взагалі, це дуже витривала рослина, яка процвітає в широкому діапазоні клімату. Добриво.
Вам потрібно буде запліднити цю рослину лише раз на рік, навесні. Звичайно, як і більшість рослин, це буде корисно від додавання компосту або іншого органічного добрива під час посадки. Після цього буде достатньо одного щорічного використання збалансованого добрива. Мінки віддають перевагу збалансованим поживним речовинам, тому використовуйте формулу 10-10-10 або 20-20-20. Рідкі добрива м'якіші, ніж добрива повільного вивільнення, а місцеві рослини, такі як молоко, не потребують більше, ніж компост бічного годування. Посуха. Можливо, ви захочете вирізати свою рослину після того, як його гризли гусениці. Це не потрібно. Це послужить лише для зменшення кількості їжі для наступного покоління личинок монарха. Якщо ви зможете зачекати фазу оголених стебел, ваші дуельні листя знову зростуть. Зазвичай це трапляється просто вчасно для наступного пагорба гусениць. Ця квітуча рослина дійсно енергійно самостійна. Найкращий час для обрізки – це після нього насіння, але до відкриття стручок. Коли стручки розвиваються лише, вони будуть зеленими та гнучкими. Як тільки вони дозрівають, вони висихають і в кінцевому підсумку розколяться, випускаючи багато маленьких насіння. Перед тим, як дозрівати насіння ящики, наприкінці вересня або жовтня виріжте свою рослину приблизно на 6 дюймів від землі. Зростання в контейнерах. Квітка метеликів має вертикальну звичку для росту, що робить її корисною для вирощування контейнерів. Весна – ідеальний час для посадки їх у контейнери. Їх слід розміщувати у великих горщиках через довгий корінь стрижня та швидкий ріст. Розмір контейнера від 14 до 16 дюймів повинен бути добре підходить для однієї рослини. Навіть викидання вони можуть процвітати на бідних типах ґрунту в землі. Ці рослини повинні мати більше родючого ґрунту під час вирощування гончарів. Рослини гончарів потребують частішого поливу, ніж у ґрунті, що сприяє вилуговуванню поживних речовин з ґрунту. Багатий ґрунт підтримуватиме міцне зростання молока ваших рослин. Переконайтесь, що обраний вами контейнер має хороший дренаж. Поливайте рослини в горщиках через день, коли це необхідно, коли верхній дюйм ґрунту сухий. Хоча ця рослина, як правило, холодна, у контейнерах вона менш стабільна. Квіти метеликів слід вирізати восени. Тоді контейнер повинен бути приведений всередину або іншим чином захищати. Коріння гонтарних рослин є більш вразливими до холодних, ніж ті, що знаходяться в землі. Поширення. Посадка насіння – це ефективний спосіб розведення цієї рослини.
Усі види доїння добре ростуть з насіння, а легко восени є самостійними. Настільки, що ви можете зняти стручки, поки вони не дозрівають. Це запобіжить появі занадто великої кількості цих рослин навесні. Прямий посів насіння восени чи весни, або розпочніть насіння в приміщенні взимку. Пам'ятайте, що ці рослини мають довге основне коріння, які не люблять, коли їх турбують, тому трансплантують ваші саджанці, поки вони невеликі. Ви також можете надійно поширювати цю рослину, взявши живці та вкорінюючи їх у воді. Наріжте живці стебла і занурте кінець у кореневий гормон. Помістіть живці у вологе поживне середовище, що складається з гончарного ґрунту, піску, вермікуліту або комбінації. Зберігайте свої живці постійно вологі, і вони повинні вкоренитися протягом 2-3 місяців. Поширені проблеми. Відсутність квітів. Квітка метеликів потребує повного сонця. Коли вони посаджені в частковій або повній тіні, вони можуть не цвісти повністю або розквітати дуже дефіцитно. Ці рослини зазвичай цвітуть у перший рік, тому якщо ваше молоко не цвіте, йому, ймовірно, потрібно більше сонячного світла. Шкідники. Є жменька садових шкідників, які можуть атакувати.